Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді ось такі нитки, які я замовляла на сайті AliExpress. Вартість таких ниток становить долар сімдесят два центи, проте я їх взяла знову-таки по знижці. Я якраз в той період натрапила на дуже гарні знижки, і вони мені обійшлися всього-навсього в тридцять один цент. Тому вважаю, що при потребі дуже гарна вартість. Що я маю на увазі при потребі? Звичайно, ви розумієте, що ці нитки – це не оригінал ниток ді ем сі, як заявлено на сайті цього продавця. Та й взагалі в китайському магазині AliExpress дуже важко знайти оригінал ді ем сі, майже неможливо. Але оскільки в мене закінчилися нитки при вишиванні, мабуть, вже ви здогадалися, що я займаюся ще й вишивкою, тому що в мене було багато оглядів, пов'язаних з цим видом рукоділля. У мене закінчився даний номер ниток, і набір в мене також взятий з цього, з цієї платформи, з платформи AliExpress, тому і нитки я замовила співвідносно в них. Вперше замовляла нитки, дуже боялася, що прийшов саме той відтінок, який потрібно. Прийшов просто ідеальний колір для моєї вишивки. На жаль, єдиний мінус – це те, що мені потрібно було всього-навсього один моточок, але в них іде комплект, і саме який складається з шести моточків. Але я так бачу, що мені їх поклали навіть і більше. Зараз я розпакую. Як це воно тут? Тому що я навіть і... А, воно прям... А, ні, думала, що запаяно. Мені здається, прислали навіть більше моточків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, можливо, я помилилася, і справді йде десять моточків, тому що навряд чи б стільки багато прислали, просто додаткових. Так, справді, я помилилася, десять моточків. Ну, мені потрібно був один, змушена була замовити десять. Це вже таке. Тим паче, так як мені вдалося знову-таки взяти по знижці, тому все добре. А нитки прийшли, в принципі, запаковані чудово, як ви бачите, нічого не порвано, все гарно, колір насичений. На жаль, чомусь камера в мене не передає знов колір, так як було з косметичкою. Якийсь він дуже тьмяний виходить. Але він дуже насичений зелений колір, ну такий зелено-жовтуватий. Але саме в цьому відео я хочу розказати не про те, якого кольору я взяла нитки, а про те, яка це якість. А, якість непогана, вони доволі такі м'якенькі, Не знаю, як будуть знову-таки при вишивці, але вони точно ідентичні до тих ниток, які я вишивала, тому якщо це так справді, то вони чудово вишиваються, чудово е, лягають на канву, е, хрестики рівні. Ну, звичайно, це залежить від різних факторів, і від голки, і від канви, і від е, майстерності вишивальниці. Проте е, я задоволена цими нитками, і е, пізніше трішки я перевірю, чи вони е, линяють е, на канві, тому що ті нитки, якими я користуюся зараз, я знаю, що ні, а ці не знаю. Тому я їх перевірю і в коментарях напишу е, під цим відео, е, який саме результат, линяють ці нитки чи ні. Тому, е, в принципі, якщо орієнтуватися по, по ціні і по тому, якщо вам дуже терміново потрібен якийсь номер і ви не можете його знайти, будь ласка, на сайті продавця, на взагалі на платформі AliExpress дуже багато різних ниток, які ви можете знайти собі і придбати. Хочу ще таку ремарку сказати, чому саме заявлено, що це D M C, але як ви бачите по етикетці, це, ну, можливо, D M C, але китайського виробництва, тому що D M C повинно бути як мінімум дві наклейки і написано, що це D M C. Е, знайшла я на сайті е, е, AliExpress нитки D M C, оригінальні нитки, звичайно, там і вартість в два рази більша, але, на жаль, не було цього номеру, який мені потрібен. Тому, можливо, в подальшому я все-таки замовлю ці нитки і зроблю для вас огляд, щоб ви знали, що і на сайті AliExpress можна знайти D M C, і, можливо, вони навіть вийдуть вам дешевше, ніж в інших продавців, в онлайн-магазинах інших, а можливо, вони у вас вийдуть дешевше, тому що ви так само купите по знижці, як і я. Тому е, поки що е, не можу сказати, раджу я ці нитки чи ні. Е, подивимося, як вони будуть в мене при пранні, якщо не полиняють, тому, будь ласка, можете тоді замовляти. Дякую вам за увагу!